Добрий день, мої маленькі друзі! Я ялиночка, ялинка, я зелена верховинка, я у горах виростала, вранці сонечко зустрічала. Я росла, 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 а тепер до вас прийшла. Я прийшла вас привітати із зимовими святами. Ну і, звичайно, ще пограти з вами, милі ви малята. Сьогодні особливий день, адже Новий рік уже тихенько постукав у наші домівки. Це так радісно. Малята, а ви прикрасили свої домівки гірляндами? Чудово! Тож ви знаєте, напевне, що кожна гірлянда складається з вогників, які люблять порядок. Але у мене сталася біда. Вночі до мене прилетів грайливий вітерець і все переплутав на моїх гірляндах. Але я знаю секрет, що допоможе нам це виправити. Якщо уважно подивитися, то гірлянда сама підкаже, як їй світитися правильно. Ну що, спробуємо визначити, яка іграшка на гірлянді буде наступною. На гірлянді є синя куля, червоний овал, синя куля, червоний овал, синя куля. Якою ж буде наступна іграшка? Так, червоний овал. Ну і наступна синя куля. Розумнички. А далі самі допоможіть Снігурчику.
Дітки, у мене в лісі є багато подружок, ялиночок, і вони теж хочуть з вами зіграти. Кожна ялиночка заховала одну свою частинку. Спробуйте відгадати, яка саме частинка якій ялинці належить. Будьте уважні. Коли я радію, я танцюю, а коли танцюють діти, радіє весь світ. Тож пропоную нам порухатися і затанцювати.
Ми прикрасили ялинку траля-ля-ля-ля, в гарних кульках, намистинках траля-ля-ля-ля. І верхівка золота, буде модниця ще та, буде модниця ще та. Модниця ялиночка, з нами покружляй, гарна, як з картиночки, свято зустрічай. Пада дощик кольоровий, траля-ля-ля-ля, вогники блищать чудові, траля-ля-ля-ля. І цукерочки смачні, і сніжинки чарівні, і сніжинки чарівні. Модниця ялиночка, з нами покружляй, гарна, як з картиночки, свято зустрічай.
Друзі, погляньте тільки, скільки біля мене з'явилося подаруночків. Малята, відгадайте, що саме лежить в кожному з подарунків. А підказкою вам буде геометрична фігура на подарунку. Адже те, що лежить всередині, дуже на неї схоже за формою.
Чудова робота! Все відгадали. Ну що ж, малята, ми погрались, і прийшов вже час прощатись. Мої маленькі друзі, я вітаю вас з Новим роком! І нехай він буде для вас добрим, світлим і щасливим. Зі святом, мої любі!